Привіт, Baby Світ! Сьогодні в нас на огляді автокрісло Cybex Pallas M-fix. Універсальне автокрісло, яке буде з вами і вашим малюком від дев'яти місяців до дванадцяти років. Це найбільший віковий діапазон, присутній зараз на ринку. Німецька якість. Крісло пройшло сертифікацію та краш-тест від ей ді ей сі, по результатам якої отримали оцінку чотири із п'яти «Добре». Розглянемо його більш детально. Отже, характеристики. Столик-бампер забезпечує додаткову безпеку вашої дитини. При Д Т П поглинає на тридцять відсотків силу удару та регулюється в кількох положеннях. Універсальне для дітей від дев'яти до тридцяти шести кілограмів. Легко стає автокріслом другої та третьої групи. Система жорсткого кріплення Isofix для легкого встановлення або можливий варіант кріплення штатним ременем. Бокова система захисту ел ес пі System Plus є фішкою даного бренду. Поглинає силу бокового удару при Д Т П. Функція відкидання однією рукою для довгих поїздок та комфорту вашої дитини. Відкидний на три позиції підголівник потрібен для зручного сну дитини. Висота регулюється в одинадцяти положеннях під ріст дитини. Чехли з приємного матеріалу, які легко знімаються та беруться. Вкладка для регулювання висоти посадки. Інструкція має своє зручне місце, допоможе легко і зрозуміло встановити крісло. Вага крісла дев'ять і три кілограми, що доволі багато. Отже, це надійне крісло німецького бренду, яке буде вашим вірним супутником впродовж багатьох років. Зручне в користуванні та встановленні і хороші результати краш-тестів. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Підписуйтесь на канал.